Вас вітає Михайлівська школа.
Ви, звісно, мене вибачте, ви дуже доросла жінка і так себе ведете.
Яка краса, зелені верби, дзеркальний став, ясна калина. Отже, я знову на планеті Земля. Добрий день, дівчинко.
Доброго дня! Дозволь запитати тебе, хто ти?
Я маленький принц, міжгалактичний мандрівник. Я подорожую всесвітом у пошуках істини, у пошуках найкращої з планет.
Невже ти дійсно бував там, у космосі? Розкажи, це так цікаво. Які зірки ти бачив?
Насправді, зірок мільярди. Я бував на планеті мудрості та планеті щирості, бував на планеті благодійності та радості. Але відкрию тобі таємницю, що поруч з добрими планетами існує і та, що кидає чорну тінь на інші світила. Ця тінь може накоїти лиха.
Яке ж її ім'я?
Це холодна та похмура планета байдужості.
Бій на світанні, сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, не тим ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми Скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя вина. Скільки ще забере вона твоїх дітей.
І мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька ще мить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Мамо, не плач. Я повернусь весною.
Ти гарно малюєш. Якось один мій знайомий намалював мені чудового баранця. Я колись розповім тобі цю історію.
Маленький принце, а чи існує планета, яка може розсіяти тінь від планети байдужості?
Так, є така планета, сила якої здатна побороти будь-яке зло та несправедливість.
А чи видно її з нашої землі?
Найголовніше очима не побачити, лише серце бачить все.
Моя бабуся завжди каже, що тільки віра здатна подолати зло.
Так, дівчинко, твоя бабуся дуже мудра жінка, адже ім'я всесильної зірки – планета віри. Той, хто обрав її, зробив свій найкращий вибір у житті.
До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розради шукаєм. Могутній, сильний, зупиниш ти зло і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. В покорі сердець, Боже, ми стоїмо і вірим в Твоє провидіння. Хто любить тебе, все для них на добро. Чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. Від зору Твого не захований світ, ти знаєш думки всі людини, теплом милосердя свого нас зігрій, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину.
Маленький принце, а чи є в тебе друг?
Моїм найкращим другом став лис. Він навчив мене бути відповідальним за того, кого ми приручили.
І в мене є справжня подруга. Але зараз вона чекає на повернення свого тата. І за то. А ти знаєш, що таке війна?
Ні, не знаю, але відчуваю, що це справа дорослих. Вони ж такі дивні. Твоя подруга обов'язково обійме свого тата. Я бував на планеті, ім'я якої Надія. І знаю, той, хто не втрачає надії, той перемагає.
Вона мене щовечора питає, коли повернеться її татусь. Зі слізками на очках засинає, а я всю ніч молюсь, молюсь. Будь ласка, повертайся вже додому, ти нам потрібен більше, ніж життя. Не смій віддати ти своє життя нікому, бо ти, татусь, вона твоє дитя.
Я твоя доня, щастя в долонях, ти повернешся, я пригорнусь. Тату рідненький, ти так близенько, приїдь до мене, ти мій татусь.
А вранці знову поглядом шукає і сумом поглядає у вікно. Цукерку на сніданку залишає для свого тата рідного. Надію це щодня в мені вселяє. Я прошу Бога, тільки не знедоль. Та наша доня гордо промовляє: я знаю, мій Татусь герой.
Я твоя доня, щастя в долоні, ти повернешся, я пригорну. Тату рідненький, ти так близенько, прийди до мене, ти мій татусь.
Вона мене щовечора питає, коли повернеться її татусь, зі слізками на очках засинає. А я молюсь, молюсь, молюсь. Донечко, що би ти хотіла сказати зараз татові?
Будь ласка, повертайся вже додому.
Коханий, ми чекаємо на тебе.
А я знаю, мій тато герой.
Так, рідна моя, твій татусь герой.
Маленький принце, а чи існує планета, яка як в кожного в серці, незалежно від віку та характеру?
Так, є така планета. Це планета музики, дуже творча та неповторна. Вона прекрасна і чарівна, як моя троянда. Планета музики тримається на трьох китах: марш, пісня і танець.
Розкажи про цю планету.
Коли ще тільки наближаєшся до неї, ти чуєш, як звучать інструменти, грайливі флейти, суворі тромбони.
Ритмічні барабани та ліричні скрипки. Вона співає та надихає увесь всесвіт. Буває, що люди викохують 5000 троянд в одному саду і часом не знаходять того, чого шукають. А те, чого вони шукають, можна знайти в одній єдиній троянді, у ковтку води, у звуках прекрасної пісні.
Перелаз, перелаз від сусіда до нас. Сусідський легіню, сусідський легіню, чом не йдеш до нас? Сусідський легіню, сусідський легіню, чом не йдеш до нас? Приходи потайком до нашого двору. Покладу вечірком, покладу вечірком значок під комору. Покладу вечірком, покладу вечірком значок під комору. Покладу, покладу значок під віконце. Поприйде миленький, поприйде миленький, коли зайде сонце. Поприйде миленький, поприйде миленький, коли зайде сонце. Цілувала бися, аж на серце коле. Ой, прийди, ой, прийди, приходи, приходи, мій милий соколе. Ой, прийди, ой, прийди, ой, прийди, ой, прийди, коли зайде сонце.
Знаєш, я міг би нескінченно довго розповідати про планети, які я бачив. Я так багато дізнався для себе.
Та чи знайшов ти найкращу планету у Всесвіті? Чи зрозумів, де хотів би залишитись?
Так, дівчинко, найкраща планета Земля.
Наша Земля?
Так, адже тут я зустрів лиса, який став мені відданим другом. А ще тому, що тут знаходиться мальовнича Україна. Тут не ростуть надокучливі баобаби. І саме сюди я принесу зі своєї планети троянду, бо знаю, що такого чорнозему немає на жодній з планет. Над українськими полями найказковіші заходи сонця, а я так люблю дивитися на них. Україна неперевершена. Подивись, які хвилюючі миті були в її історії. Миті слави, миті піднесення, гордості, тріумфу.
Сильна і талановита,
Незалежна і патріотична, родюча, завжди перша.
красива,
De la Culture et du Tourisme, Monsieur Erkan Mumcu.
Just maybe I'm crazy. The world spins round and round and round. Shake it down, shake it down, day. Shake it down, shake it down, down. I want you to want me and start and down and down and down. Shake it down, shake it down, day. Shake it down, shake it down, down. Forever and ever, go, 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 wild dancing. Die, da, die, da, wanna be like. Die, da, gonna take my golden die, da, die, da, da, never. Die, da, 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 day. I'm a wild dancer. Go, Напевно, даремно була я надто чемна. Ширики-дам, шикирики-дам, дей, ширики-дам, шикирики-дам, дей. Для тебе, для себе застелю ціле небо. Гей! Ширики-дам, дей, ширики-дам, шикирики-дам, дам. Без жалю, запалю, гей, гей, рики-дай, дай, да, дай, да, wanna be loved. Дай, да, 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 take my position. Дай, да, дай, да, see the never. Дай, да, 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 day. I'm wild and dancing. Dance forever, gonna be mine. Dance together till the end of time. Dance forever, go, go, go. Дай, да, дай, да, wanna be loved. Дай, да, gonna take my position. Дай, да, дай, да, see the never. Дай, да, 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 day. I'm wild and dancing. I'm wild and dancing, yeah! Go! Go! Go, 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 go! Слава Україні!